Вітаю вас, дорогі друзі! З вами канал Народна Думка. Збільшення мінімальної пенсії до шести тисяч гривень. Тим людям, які отримують доволі невеликі пенсії, це три, чотири, п'ять тисяч гривень, а саме більшість пенсіонерів отримують зараз такі пенсії, збільшення у півтора-два рази, і це вже все має бути запущено в цьому році. Саме з такою новиною у сьомій ранку виступив міністр соціальної політики Денис Улютін. Я вам зараз все детально розповім. Новина мега класна, це так званий запуск тої самої пенсійної реформи, на яку ми так довго всі чекали, всі пенсіонери, тому що ті пенсії, які зараз, то смішно, да? І от нарешті пішла презентація. Учора я розповів перші деталі, коли е, пенсіонерам замість однієї пенсії мають нараховувати три, три складові пенсії. З цим також потрібно розбиратись, щоб потім за голову не братись, тому передивіться попереднє відео після цього. А зараз розповідаю усі нюанси, які були озвучені сьогодні вранці. І саме головне, от що тут варто звернути увагу, чому не була запущена пенсійна реформа раніше? Бо не було на ню грошей, не знали, звідки взяти гроші. І от Денис Улютін заявляє, що в пенсійного фонду з'явився резерв. Зараз я вам також розповім, що за резерв, звідки він взявся, звідки будуть братися гроші. І це дозволить вже в цьому році почати запуск пенсійної реформи. Круто! Нарешті буде виправлена несправедливість по стажові. Ті, хто мають багато стажу, отримують солідні пенсії, навіть якщо їхня зарплата була невеликою. Я за це борюся вже не знаю який рік, да, навіть і звернення скрізь пишу, і виступаю з цим, щоб, щоб підносити цю тему, щоб вона крутилася в них, щоб це було виправлено, бо зараз доплата за стаж – це щось дуже і дуже смішне і ганебне. Тому, бачимо, почало діяти. Тож, продовжуємо. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці я розповім на живих прикладах і сумах, як то все має відбуватися, це збільшення. І також не забуваємо підписатися на канал, щоб не пропустити, коли ця пенсійна реформа почне стартувати, щоб чітко з нею розібратися, щоб вся ваша пенсія була врахована, щоб ви нічого не пропустили. Тож підписалися, вімкнули дзвіночок і розбираємося. Поїхали! Тож, сьогоднішній ранок може стати таким доленосним для пенсіонерів, да, тому що міністр соціальної політики Денис Улютін презентував, що пенсійний фонд знайшов ресурс для того, щоб запускати пенсійну реформу.
І пенсії українців підуть стрімко вверх. Це круто, це нарешті гарна новина для всіх пенсіонерів, тому що це, ну, це ваше майбутнє, це те, що ви будете отримувати вже в найближчому майбутньому, те, що відкладається в ваших гаманцях. Зараз детально поговоримо також про строки, коли це все буде запущено, в які, тобто без ніякої води, все детально, конкретно розбираємо, а саме головне в зрозумілій, доступній, народній мові. Тобто я вам буду все пояснювати, як то кажеться, на пальцях, да, щоб кожен пенсіонер зміг розібратися з цим і використовувати це все для своїх потреб. І так, по порядочку. Е, презентували, що готові до старту пенсійної реформи в плані фінансово і майже вже готові в плані е, законно. Да? Лишилося це все ухвалити, прийняти, підписати і запровадити. Да, ще немало лишилося, але саме головне, що пішов процес. Пішов процес, бо кормлять цими надіями вже два роки, чи навіть три роки вже пенсіонерів, да, вже дві тисячі двадцять шостий пішов, вже третій рік кормлять пенсіонерів надіями на цю реформу, а ніхто її в очі не бачив. Ну, якісь проекти бачили, але то ще не сам результат. От вже це все виправляється і нарешті пішов здвиг. Хочу вам відразу е, дати таку настанову, е, і то зверніться до неї, так знаєте, з максимальною відповідальністю, що максимально підготуйтесь до цієї пенсійної реформи. Якщо потрібно оцифрувати трудову, оцифруйте її. Навіть якщо не потрібно, оцифруйте, подивіться, чи весь ваш стаж врахований. Якщо маєте якісь сумніви, чи е, знаєте, що у вас щось не враховане, проведіть аудит вашої пенсії. Все перерахуйте, все добавте. Тому що якщо зараз якийсь рік стажу може вам нічого не робити, ніякої погоди взагалі, то при пенсійній реформі то буде мега важливо. Кожен місяць, кожен рік, кожна оця зацепочка, тому що саме це буде найбільше впливати. І як виразився міністр соцполітики, не буде такого випадку, як є зараз, що коли людина працювала сорок-п'ятдесят років офіційно там на держпосадах чи десь на заводі, отримала порівняно невелику зарплату, зараз отримує мізерні пенсії, такого вже не буде. Будуть пенсії достойними. Достойними. Тому кожен цей рік треба врахувати. І також ті пенсіонери, які ще чекали і не знали, займатися тим чи ні, я вже раджу запускати той процес, щоб він відбувся до реформи. Це збільшення своєї пенсії в судовому порядку. Мова йде про пенсіонерів, які пішли на пенсію дев'ятнадцятий двадцять четвертий рік, да, з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий, які перейшли на пенсію з вислугу років, на пенсію за віком, які е, є чорнобильцями і мають інвалідність по чорнобильці.
Підтягніть свої пенсії до максимуму, тому що саме останні роки, на жаль, будуть мати мінімальний ефект від цієї реформи. І якщо ви зараз збільшите свою пенсію до максимуму, то потім ніхто вас її не зможе знизити. Тому вже, знаєте так, як то кажеться, підпирає, користуйтеся своїм шансом, залишаю вам номер телефона професіоналів, які добре в цьому розбираються, вже не одні сотні чи то й тисячі пенсіонерів допомогли покращити їх фінансове становище. Тому звертайтеся ви, все відбувається дуже легко, дуже е, позитивно і від вас там треба мінімально участі. Все роблять професіонали, адвокати. Тож, звертайтеся, а я поїхав розповідати про цю пенсійну реформу. І так, пенсійна реформа і збільшення пенсії до шести тисяч гривень. Як то все буде відбуватися, зрозумілою мовою розповідаю. Тож, те, що пенсію поділять на три складових, да, я розповідав в попередньому відео. Якщо ви ще не бачили, то обов'язково подивіться, тому що коли вам прийде замість однієї пенсії три, то почнете за голову брати, що то за нарахування. Да? І потрібно вже зараз розбиратися, щоб потім, як то кажеться, бути готовим. І саме головне, щоб цих три нарахування в результаті дали результат кращий, ніж ця пенсія зараз одна. Да? Бо може бути три, але в сумі менше, то то буде дуже-дуже плачевна ситуація. Тому розберіться, щоб точно не втратити. Після цього відео подивіться попереднє, це вчорашні заяви Дениса Улютіна. Те, що буде три складових пенсії, це вже сто відсотків. Тому дивимося. Потім. Е, три складових пенсії – це хорошо, да, і щоб вони в сумі були краще, це було б хорошо. Ну, має бути хорошо. Але як з цим розібратись пенсіонерам, це вже зовсім інша історія. Да? Тут з одною цією виплатою пенсіонери не до кінця розуміють, як їм що нарахували там, а з трьома, то то буде ще набагато важче. Другий нюанс – наповнення. Е, давайте я розповім, звідки планують наповнити цей пенсійний бюджет, щоб збільшити ваші пенсії, а потім, як то все будуть рахувати, розповім на прикладах. І так, наповнення має бути відбуватися з трьох основних джерел, які зараз недоопрацьовані. Перше – це так звані відміни пільг по Є С В. Зараз дуже багато людей користуються так званими пільгами по єдиному соціальному внеску. Єдиний соціальний внесок – це саме те, що потім перераховується пенсіонерам. Планують відмінити усі пільги по Є С В, щоб наповнення було більш логічнішим, більшим і кращим. Перше джерело наповнення.
Окей, доволі таки логічне, да, і головне, щоб люди то правильно сприйняли, бо то е, буде не за рахунок пенсіонерів, а за рахунок працюючих зараз, то вони повинні з розумінням віднестись до того, що це забезпечення їхніх батьків, батьків, бабусів, дідусів, і ну, треба їх підтримувати, тому що те, що зараз вони отримують, то дуже і дуже ганебно. Наступне джерело наповнення – це зарплати військових. Зарплати військових, вони, якщо розбиратися в контексті загальних зарплат, набагато більші, ніж отримують звичайні українці, да, не військові. І відрахування з них також більше. І за рахунок цього уже на протязі там, трьох останніх років бюджет пенсійного фонду позитивний, тобто не збитковий, тобто в нього на кінець року залишаються кошти. В минулі роки ці кошти були розподілені на виплати всяких заборгованостей і всього іншого. В цьому році поки що ці кошти залишаються в бюджеті пенсійного фонду і, можливо, саме вони акумулюються для того, щоб потім їх вкласти в пенсійну реформу, бо, як заявив Денис Улютін, такого запасу міцності в пенсійного фонду є. Зараз він доводить це уряду і Мінфіну, бо саме вони мають схвалити те, що е, пенсійний фонд витримає таке збільшення пенсій. Прораховується кожен пенсіонер, кожна пенсія попередньо прораховується, в кінці вираховується остаточна сума і дивляться, чи зможе пенсійний то потягнути. Якщо може, пенсійну реформу запускають. Але попередньо Денис Улютін заявив, що зможе. Це круто, ждемо. Далі наступне джерело наповнення, крім відміна пільг, зарплати військових, це так звані спецпенсії. Це ті пенсії, які обурюють зараз тисячі, яких тисячі, мільйони пенсіонерів, тому що одні отримують дві-три тисячі і нічого не можуть з цим поробити, ніяк не можуть збільшувати, а інші отримують по сто тисяч і ще в судовому порядку збільшують і далі, да, і отримують просто якісь космічні суми. Трішки е, уряд понизив ці цифри, ввівши коефіцієнти, але тим не менше, суми там ще доволі великі, от хочуть їх всі виключити. Це пенсії суддів, прокурорів, держслужбовців, да, там, депутатів. От ті космічні суми мають бути врізані на так звані професійні пенсії, і ці професійні будуть вираховуватись не з бюджету пенсійного фонду, не з бюджету загального, да, а будуть вираховуватись, хоча зараз на цей рік дотації з бюджету на ці пенсії доволі таки немаленькі, будуть вираховуватись з сплати Є С В тих людей, які працюють на цих професіях. Тобто прокурори будуть платити внески, щоб підтримувати вже прокурорів-пенсіонерів. І саме скільки вони сплатять, стільки тим передадуться в пенсії. І все, більше ніяких добавок. І крім того, люди, які е, на тих спецпенсіях не зможуть одночасно отримати спецпенсії, звичайні пенсії, плюс зарплати. Вони будуть отримувати якусь лише частинку, аж поки не стануть повноцінними пенсіонерами. Як буде запущений цей процес, також зараз розповім, але це вивільнить значну частину коштів з бюджету пенсійного фонду і дозволить їх спрямувати на правильне, таке чесне і справедливе розподілення між звичайними пенсіонерами. Рухаємося далі. Три джерела наповнення вже маємо. Да? Відміна пільг по Є С В, пенсії військових, ну не пенсії, а сплати з військових з їхніх зарплат і відміна так званих спецпенсій. Ці три джерела наповнення плюс той залишок, який лишився з минулого року, мають покрити і забезпечити збільшення пенсії в цілому. Коли то відбудеться і як то відбудеться, і як я їм обіцяв, на прикладах показую для простих людей, щоб ви могли собі порахувати. Ми почали саме з наповнення, бо то основна з частин, да? Бо без наповнення не буде збільшення. Розібрали наповнення. Тепер, коли це відбудеться? Денис Улютін передбачає два варіанти розвитку подій. Перший – це е, в цьому році опрацювання, підготовка людей, тому що людям треба зробити роз'яснювальні роботи, да, і щоб вони вспіли підготовити всі свої пенсійні справи, щоб повністю зайшли в цю реформу вже зі всім готовим. І потім з дві тисячі двадцять сьомого запуск. Другий варіант – це відразу запуск в цьому році. Я більше склоняюся до другого варіанту, коли вже в цьому році швиденько все проголосують і запустять, то було б крутіше, бо кормлять нас обіцянками про цю реформу вже третій рік, то вже хотілося б її побачити і в очі. Да? Якісь там проекти ми бачили, але то ще не результат, то лише проекти. Хочеться побачити вже результат, а саме результат на ваших пенсійних картках у вигляді пенсії, яка прийде туди вже зарахована. Так от, мені другий варіант подобається краще і заявлено, що пенсійний фонд вже може то зробити. Якщо може, то вперед, давайте робіть, ми будемо підтримувати. Як то має відбуватись, як будуть збільшуватись пенсії і як буде перерахунок пенсій як таких взагалі. Дивіться, відбувається дуже просто. Наприклад, найбільш дефіцитні пенсії – це пенсії людей, які пішли в двохтисячних роках, там дві тисячі десятих, да, вони набагато менші, ніж ті пенсії, які отримують зараз пенсіонери. І тут зараз ще поговоримо про категорії, яким не буде збільшення пенсій від цієї реформи, тому що, на жаль, є такі також. А також про строки, поки ця реформа буде впроваджуватись, тому що також вже прописано, через який термін вона буде впроваджена повністю. Так от, Перше. Наприклад, ви вчитель, да? І отримуєте спецпенсію вчителя. Інші вчителі будуть платити Є С В, зараз їхня зарплата збільшується, і з цього Є С В будуть забезпечені виплати вчителям. Так само медикам, зарплата медиків також росте, будуть запла-, е, забезпечені виплати медикам. Це по спецпенсії. Ті кошти, які вивільняться, підуть на звичайних людей. Ті люди, які пішли давніше, нарешті буде порахований правильно їхній стаж. Що означає правильно? Правильно – це коли за стаж буде платитися нормальні суми, а не такі мізерні і ганебні, як платяться зараз за наднормовий стаж. І люди, які мають багато стажу, будуть отримувати нарешті справедливіші пенсії. Про це ми боролися дуже довгий час, я в кожному відео це наголошував, бачив вашу підтримку і нарешті почуто, нарешті впроваджується. Тобто, більш старіші пенсії підтягнуться, тобто профільні пенсії, а таких одна третя всіх пенсіонерів підтягнуться за рахунок тих, хто зараз працює в цих самих професіях. І в загальному от ми маємо картину збільшення. Одна третя підтягується за рахунок працюючих, одна третя за рахунок вивільнених коштів, тих, хто пішли на пенсію давніше, да? От вже є збільшення цих. Це, е, якщо дивитися на ті дії, які зараз робить пенсійний фонд, якщо дивитися на те, що там відбувається, які е, зміни, да, і доповнення, то чітко можна всю цю картину вже прослідкувати, що до цього вже готуються. І це є круто, і це є класно, тепер тільки ждемо, щоб воно було запущено. Далі, е, з пенсіями так званими професійними. Да? Наприклад, ви там працюєте в театрі, да? Або балериною. Ну, це приклад, який приводив Денис Улютін. Вам виповнилось сорок років, і ви йдете на пенсію. Но вже ви не зможете оформити пенсію звичайну. Да? Звичайну пенсію зможуть оформити всі однаково, коли виповнилось вже шістдесят років. Ви будете отримувати якусь там професійну пенсію, вона буде доволі невеликою, але ви в цей час можете працювати по іншій професії, доздобувати собі стажу і в шістдесят років піти вже на повноцінну. Таким чином також дуже вивільниться величезний ресурс. Терміни, коли це все має бути введено. І потім пенсії звичайних людей розбираємо, як то кажеться, під мікроскопом. Введення цього закону, да, Пропонується зробити на протязі дванадцяти-тринадцяти років. Да, дуже довгий час, і тут нам треба бути максимально уважними і максимально докласти зусиль. Чому? Тому що введення пропонується поступове. Тому що, якщо ввести зараз все разом, ті люди, які на спецпенсіях або які мають виходити по цим спецпенсіям, просто не встигнуть заробити собі стаж. Тому їм треба вводити то поступово. Далі. Такий всплеск може зробити дисбаланс в пенсійній системі. Ну, ви уявляєте, ті люди, які зараз отримали дві, три, чотири, п'ять, їх потім підтягнуть там шість, шість з половиною, зроблять такий невеличкий зазор. І буде в цих людей питання, навіщо я працював на стільки років більше, навіщо я робив більше внески, якщо я зараз отримую як, так само, як отримали ті, хто отримував мінімально. Да? Тому тут також потрібно поступовість, але е, як то має бути запроваджено і про що тут не йде мова, що не варто враховувати, тому що є цифри, які не варто враховувати сюди. Дивіться, не будуть враховані так звані соціальні допомоги. Вони переводяться на базову соціальну допомогу, це чотири з половиною тисячі, да? І тут вже виявляється, логіка намальовується, тому що зараз базова соціальна допомога більша, ніж велика частина пенсій. Коли буде базова соціальна допомога чотири з половиною пенсії від шести, то вже буде якась логіка. Тому ті, хто отримують базову соціальну допомогу чи взагалі якусь соціальну допомогу, вони не підпадають під ці всі критерії і їм буде нарахування зовсім по-іншому. Тут саме мова йде про тих пенсіонерів, які отримують повноцінні пенсії, а таких це дев'яносто п'ять відсотків зі всіх отримувачів. Да. Е, і нюансом є те, що для от поступового виведення на цю лінію можуть ввести так званий понижуючий коефіцієнт. Тобто на бумазі ви будете отримувати дуже гарні суми, а на руки менші через цей самий понижуючий коефіцієнт. І тут нам зараз обов'язково потрібно зібратися всім разом, всією народною думкою. У нас вже один мільйон триста вісімдесят тисяч, впевнено рухаємося до півтора мільйона. Всі разом збираємося і максимально відстоюємо, щоб цей понижуючий коефіцієнт був або мінімальний, або його не було взагалі. За цей термін, дванадцять-тринадцять років, що доволі таки довгий термін, мають вийти вже на повноцінний розрахунок. Але зараз наша задача добитися, щоб те, що буде збільшення, да, воно дійсно прийшло пенсіонерам на карту, а не просто лише було написане на бумазі.
В загальному е, система, та, яка пропонується, набагато прорахованіша, ніж та, яка відбувається зараз. Тому що зараз дуже багато пенсій платяться по постановам Кабінету міністрів, ще щось, добавками різними. Там все планується. Типу, скільки ти платив в пенсійний фонд, стільки й ти отримав пропорційно. Да? Тобто справедливість. Плюс збільшення загальної суми. То самий головний нюанс цієї пенсійної реформи. Все це обговорюється з ем ве ефом, поки що вони не проти такого підходу. Е, ну, тобто вони казали, що ми не дозволяємо вам збільшувати пенсію, поки ви не знайдете на то гроші. Гроші вже знайдені, вони не проти такого фінансування. І якщо це не почати зараз, в цьому році, то в наступних вже може бути то зробити набагато важче, тому що з кожним роком пенсійна система заходить все більшу і більшу яму, і пенсії доволі низькі, і потім виправляти то буде все важче і важче. Тому Денис Улютін пропонує це все розпочати і в цьому вже році запровадити, щоб вже почав рух, да? Нехай поки що трішки знижений, але вже почався рух. Вам саме головне зараз розібратись, як то все буде нараховуватись і не втратити ні копійки зі своєї пенсії, тобто все підготувати. Я буду на каналі Народна Думка про це все інформувати, дуже і дуже старатися донести то все максимально зрозуміліше. Є з чим розбиратися, є що обговорювати, є що вирішувати і є дуже багато питань, де дуже потрібна ваша підтримка. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, діліться цим відео з друзями, щоб кожен побачив і кожен написав свою народну думку. І потім це все буде сто відсотків враховано при написанні законопроєктів, да, які вляжуть в основу. Ну, вірніше, вони вже написані, але бачимо те все, що ми обговорювали, ті всі питання, які ми піднімали, сюди враховуються. І це радує. Радує, що маємо вплив. Тож, давайте продовжувати так і далі. Розбираємось. До зустрічі на каналі.